Доброго дня! Хто не знає, ми можемо ремонтувати не тільки рульові рейки, а ще й насоси. А насоси бувають і ось такого типу: це електрогідронасос. І зараз ми покажемо вам процес тестування такого насосу. Він працює з рідиною та на нього подається електрика. Андрій, розкажіть, що ми робимо?
Так. На діагностиці у нас насос від Opel Zafira B. На жаль, насос, який був на автомобілі, він не підлягає ремонту. Клієнт привіз інший насос на діагностику перед встановленням на автомобіль. Зараз ми його будемо запускати і тест проводити на тиск.
Супер, погнали.
Зараз ми будемо насос навантажувати.
І так, це ми імітуємо умови, як на автомобілі. Ви починаєте рух рулем, вращаємо руль, і насос нас видає різну нагрузку. Вірно?
Так, на даний момент насос вже видав 100 бар, що можна робити висновок, що насос дуже в гарному стані.
Які нормальні показники насосу?
Біля 100 бар видає.
Супер. Ну що, тест на агрегат пройшов, можна встановлювати на автомобіль. Якщо вам потрібен ремонт будь-якого агрегату рульового управління, звертайтеся до нас, місто Одеса, Автодоктор.